Друзі, вітаю! І сьогодні ми будемо з вами говорити про схему покинутості та нестабільності стосунків. Власне, люди, у кого є ця схема, вони переконані, що стосунки з близькими людьми не можуть тривати довго. Тобто це є все тимчасове явище, абсолютно тимчасове, що їх обов'язково в цих стосунках залишать. І для того, щоб їх в цих стосунках не залишили, або щоб з ними щось такого страшного не відбулося, то вони або не вступають взагалі в стосунки, вони уникають цих стосунків, стають такими, ніби, знаєте, як самітниками, або вони є дуже тривожними в стосунках, вони перевіряють свого партнера, вони відслідковують його, вони дуже ревниві, так, якщо партнер спізнився кудись на зустріч з ними на годину часу, це вже дуже-дуже високий рівень тривоги і дуже багато переживань, так. Або вони вибирають тих самих партнерів, які є нестабільними, непостійними, і їх таки і залишають ці партнери, так, і ніби їхня схема ніби як підтверджується, і вони кажуть, так, ну я ж, я ж знав, чи я знала, що стосунки не можуть тривати довго, так, я ж це знала. От, це такі самопророче збування, як то кажуть, так? І чому, чому це відбувається, чому це з людьми трапляється? Знову ж таки, все з дитинства, через незадоволені базові емоційні потреби, де батьки могли залишати дитину, так, де хтось з батьків міг загинути, померти, чи батьки розлучилися, так, і в дитини, власне, виробляється от ця схема на такому несвідомому рівні, так, якою вона вже потім послуговується у дорослому житті.